І я думаю, це була дуже цікава така зустріч.
І дискусія.
Да, дискусія. У кожного дуже багато ще питань. Я думаю, що ми ще переїдемо о 5-й, будемо перегляд і буде ще деяке спілкування. Але зараз я хочу подякувати наших гостей, які приїхали, які знайшли час у цій своїй зайнятості, у своїх, як кажуть, суєтності. І хочемо Марині подякувати, що ви приїхали, і вас привітати ці квіти від заповіднику історичного стародавнього.
Побажати впевненості, що все-таки
А пану Михайло оцю на згадку про наш...
і на згадку у нас на Чернігівському валу є 12 гармат. І всі завжди шукають 13-ту. От, 13-та ось тут, це щоб вам було на згадку про Чернігів стародавній.
То якщо тобі призначать зустріч біля 13-ї гармати, ти приходиш.
Тихо, тихо.
Ядро.
Ядро вже заряджай, заряджай.
Да, це чарочка зразу можна.
Спасибі вам.
Так, ну ти перше питання чи? Давай.
Ну, питання я вже вам, в принципі, поставив. От історичне кіно, українське історичне кіно. Це, ну, такий жанр, який, ну, я думаю, що буде затребуваний завжди, у будь-які часи.
Звичайно, історичне кіно дає можливість в першу чергу формувати національну самосвідомість шляхом актуалізації, скажімо, нашої історії, тих подій, які в них відбувалися, в тому числі героїчних. На жаль, історичне кіно – це один з найскладніших жанрів за просто чисто економічними показниками. Тому є, ну, фактично без підтримки держави зараз це неможливо про це говорити. Є питання доступу до ринку, є питання, скажімо так, певних преференцій податкових, ну, в цих моментах вже є зрушення позитивні. А по, скажімо, розвитку мережі розповсюдження фільмів залишається проблема відсутності кінотеатрів в Україні. Їх занадто мало, по-перше, взагалі. То в районних містах взагалі нема кінотеатрів, в сільських клубах вже нема кіноустановок. Є кінотеатри тільки в великих містах, але, на жаль, їх ціна квитків не завжди доступна всім бажаючим. Ну і найголовніше, що ці кінотеатри, вони фактично окуповані іноземною імпортною продукцією, яка подекуди, скажімо так, Теж є в жанрі історичного кіно, висвітлює ряд подій, в тому числі нашої історії, це якщо брати деякі російські фільми, повністю спотворюючи, скажімо так, картину на користь і імперської ідеології, ну, яка панує зараз в Росії. На жаль, це фактично так і є.
А ми їм нічого не.
Ну, ми можемо їм відповісти, але зараз ми поставлені на рівні умови. Це функція держави опікуватися цими проблемами. На жаль, тут я не хочу критикувати тільки сучасну владу, тому що протягом останніх 20 років, а що стосується історичного кіно, це було і перед тим, фактично держава так і не стала використовувати, українська мається на увазі держава, не використовує національне кіно як засіб формування національної самосвідомості. Вона не скористалася цією можливістю. І це упущена можливість, тому що, повірте, за 20 років вже можна було б виконати, ну, фактично вже друге покоління, яке було би сформовано національним кіно, і яке би, скажімо так, вже жило в категорії національних міфів, міфів в хорошому сенсі, бо міфи потрібні кожній нації, навколо яких вона може гуртуватися. І, скажімо так, знання і розуміння цих міфів є те, що поєднує там Чернігів і Львів, Одесу і Київ, там Донецьк і Черкаси.
Мгм. Скажіть, будь ласка, коли з'явиться на екранах блокбастер «Конотопська битва» і як це може трапитися?
Ну, <laughs> не знаю, це занадто конкретне питання. Я думаю, що рано чи пізно ця славетна сторінка української історії знайде своє відображення на кіноекрані. Питання в тому, що чи буде це швидко, чи пройде якийсь час, рано чи пізно, я думаю, що це відбудеться.
Угу.
Мені, принаймні, було б, як навіть глядачу, дуже цікаво подивитися цей такий фільм. Зараз ведеться вже в інформаційному полі дискусія щодо, наприклад, екранізації романа Василя Шкляра «Залишенець» або «Чорний ворон», присвяченому визвольним змаганням в Україні після Першої світової війни.
Угу. Його наче там Гофман збирався.
І, ну, я не хочу коментувати хід подій, там, бо я не володію інформацією, я не маю безпосереднього відношення. Але я сподіваюся, що все-таки ця екранізація відбудеться, бо я вірю, що саме ця тематика може, скажімо так, змінити ситуацію. Вона все-таки зможе привести українського глядача на український фільм. І тенденції зміняться на краще.
Скажіть, от сьогодні говорили про лобізм певних структур, ну, які є причиною того, що українське кіно витіснене з медіапростору. Як цьому покласти край?
Ну, ви знаєте, велосипед не треба винаходити, він вже давно сформульований, цей шлях пройшли інші країни. Є розроблений пакет законодавчих, скажімо, норм, стратегії і тактики дії виконавчої влади, яка б дозволила захистити власного виробника, власний ринок. Ця, зокрема, концепція була запроваджена Францією після Другої світової війни, коли була французька кіноіндустрія фактично знищена і ринок Франції захопили американські фільми. Тоді Франція знайшла політичну волю, французька еліта, захистити власний ринок, не дивлячись на всі там закони ліберальної демократії, які говорять про вільну конкуренцію, вільний доступ до ринку і так далі. Французи вирішили, що національне кіно є сферою національних інтересів, саме французьке кіно має мати серйозні преференції на ринку. За доступ на цей ринок іноземних фільмів взималася просто плата. З кожного квитка на американський фільм відраховувався франк чи якийсь відсоток на розвиток кіно французького.
Угу. Угу.
З кожного там пізніше проданої відеокасети, з кожного показу на телебаченні йшов відсоток відрахування на розвиток французького кіно. Це дозволило дуже швидко відродити французьке кіно, і ми всі зараз бачимо, що це зараз вже конкурент Голлівуду.
Угу.
Тобто французькі фільми зараз здатні конкурувати на високому рівні з голлівудським навіть мейнстрімом. Я вже не кажу про авторське кіно, так зване, де французька кіношкола взагалі вважається чи не найпотужнішою в світі зараз.
Скажіть, ви сьогодні сказали дуже цікаву думку, що не попит формує пропозицію, а навпаки маркетологи формують попит.
Но це не моя думка. Це не моя думка.
Як цього досягти, позаяк запит на попит маркетологів формують еліти?
Звичайно, треба змінювати еліту в Україні, бо зараз ця еліта, вона є окупаційною, вона не належить, скажімо так, духовно до, не поділяє духовних цінностей, які притаманні українській нації, і пропагує чужі і робить це доволі агресивно. І тільки зміна еліти, цієї ерзац-еліти української на справжню проукраїнську еліту дозволить змінювати ситуацію. Без цього ми далі будемо знаходитися в таких от, скажімо так, умовах, коли наше спілкування з глядачем відбувається всупереч, відбувається завдяки просто ініціативам приватних людей. Добре, що таких людей стає все більше, але, скажімо так, без серйозних змін на загальнонаціональному рівні корінним чином ситуація не зміниться. Це моє глибоке переконання.
Дякую.
Дякую вам.
В кіно едешь?
Угу.
А на этот не идешь? На выставку?